Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя і ці неділі починаються про Царство Боже. Царство Боже. Щось таке фантастичне. Звичайно, свідки Єгови, вони собі зробили проблему. Вони не зробили проблему. Вони гарно роздають бартову башту, гарні малюнки про царство на землі, знаєте. Там людина відпочиває з левом, з тигром, водограю, все чудово, прекрасно. Ось таке примітивне, приземлене розуміння Царства Небесного. Але насправді, що таке є те Царство Небесне? Як і в Старому, так і в Новому Завіті є відповідь. То, що людське око не чуло, не бачило, а вухо не чуло, Господь Бог приготовив тим, які люблять Його. В Старому Завіті Боже благословення виявлялося в добробуті людини. Я буду благословити твій дім, твої стада, ти будеш багатий, обдарую тебе своїм миром, ти будеш зі мною перемагати в війні. Ісус Христос міняє ментальність людини, погляд на Бога, на віру. Тобто прийшов Христос удосконалити. Христос наговорить, що якщо ви мене любите і підете за мною, то ви будете мати не 100 овець, а 5000 овець. Євангеліє Нового Завіту наговорить і послання апостольське, що ви будете щасливі, ви будете завжди здорові, якщо будете вірувати в Христа. Христос каже, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради Євангелія, той спасе її. Вашим терпінням спасете ваші душі.
То вже щось є глибше, дорогі браття і сестри, досконаліше. То не говорить апостол про радість земну, мені буде добре, я буду мати вигідне, розкішне, суперове життя. Ні. Апостол Павло говорить, браття, радійте, ще раз кажу, в Господі радійте. В Господі радійте. І багато перших стануть останніми, а останні стануть першими. А тут лише є над тим, що треба трошки, знаєте, не намалювати картинку раю, медведик, там віл і ще щось, і людина втішається і смакує різні фрукти. Ні. Царство Боже є щось набагато вище. І те царство має сприйматися не тілесним задоволенням, не тілесною втіхою, не тілесною радістю. Хоч і Бог нам також тому благословляє. Я не кажу, що Господь Бог всіх карає, бо всі хворі тільки успадкують небо. Ні. І здорові також успадкують небо. Але тут ми маємо розуміти щось глибше, дорогі браття і сестри. І ось нинішнє слово нам говорить про цар. Цар, який, тим царем цей образ Пана Бога. Він хотів справити порядок в своєму царстві. І привело до нього боржника, який був винний великі гроші. Дуже великі гроші. Того боргу не віддали би його ані його онуки, і внуки, і праправнуки. Бо борг був надзвичайно великий. Але він впав. Він благав, він просив, змилуйся наді мною. Прости мені. І добрий цар, побачивши його, ніби розкаяне серце, побачив сльози, розпач, каже, добре, прощаю тобі. І той тільки вийшов і побачив свого співбрата, співслугу, а той йому був винен всього-навсього 100 динаріїв. І той почав відразу на нього. Ти не забув, що ти мені є винен? Коли ти мені віддаси, вже віддавай. Почав знущатися над ним. Побачивши це слуги, привели того знову до господаря, до царя. І той каже, я ж тобі стільки простив. Я мав милосердя і виявив до тебе велику доброту, а ти якісь дрібні речі не простив своєму співбрату.
Перше, дорогі браття і сестри, радість Бога. Радість Царства Небесного ми маємо відчути в нашому серці, в нашій душі. Браття, радійте, і ще раз скажу, в Господі радійте. Це є радість неземна. Це не є радість презентів, а це є наша духовна внутрішня радість. Я є Божа дитина. Я належу до вибраних Божих дітей. Боже, дякую Тобі. Радість прощення. Чому Христос назвав того слугу лукавий слуга? Бо в той же день, в тій же миті він вийшов від царя, і він би мав тішитися, веселитися. Він би мав іти до своєї жінки і казати: жінко, цар нам простив, мені простив весь борг, ви є вільні. Він би мав тою радістю поділитися своїми дітьми, онуками, кого там мав, своїми сусідами. Його весь день, чи тиждень, чи місяць, чи все життя, все життя він би мав радіти, веселитися, тішитися. Але такі люди не вміють тішитися. Такі люди не вміють веселитися. Такі люди є невдячні і вони не вміють дякувати. Не вміють, дорогі браття і сестри. Він, отримавши той дар, він не відчув радості духовної, радості в своєму серці, в своїй душі. Він не відчув, що Божа любов, Божа доброта торкнулася його безпосередньо, торкнулася його. А це є дуже важливо, дорогі браття і сестри, коли ми не відчуваємо тої Божої доброти і милосердя. Коли ми йдемо до сповіді, і після сповіді ми можемо знову бути такі недобрі, такі черстві, такі запеклі, такі кам'яні, такі сварливі. Нічого не відбулося. І тому в очах інших людей наш Бог – це якийсь Бог є жорстокий. Це є жорстокий Бог, черствий, кам'яний, Бог, який тільки вміє наказувати, розказувати, гніватися, сваритися, мститися. Ми так подібні на ту релігію, яку проповідує Руська Православна Церква. Вчора таке велике свято за старим стилем преображенням. Люди йшли до церкви. І тут в Чернігові ми бачимо. Скажіть, як можна вірити в таку церкву? Як, скажіть мені?
Як, якщо ти благословляв, благословляєш і ви в своїх церквах молитеся за перемогу російського війська? Як можна вам вірити, бо ваші діла розходяться із вашими словами, які ви заносите в церкві, в храмах? Хоч ви хвалитеся, що цілий світ пішов в пропасть, в ад, іде до пекла, Європа згнила, все зле, тільки одна Росія, оцей островок на земній кулі, єдина свята Русь, яка несе світло. Покажіть те світло. Ви показуєте темряву своїми руками, своїми ділами, вбивством насильним. Бо ви невинних дітей, там не було війську, там постраждали діти, там є каліки, там скільки людей є немічних, перестрашених. То так говорить віра, мститися, мати ненависть, мати злобу, і ви благословляєте на ту злобу. І ви хочете переконати мене, що ваша віра правдива. Віра, яка несе руїну, яка сльози терпіння, в ім'я Христа ви то робите, щоби навернути. А хіба ми не є подібні такі? Хіба ми, дорогі браття і сестри, не є подібні, якщо наші дії, чини є такі в моїй хаті? Коли я приходжу зі сповіді і я знову сваруся, коли я приходжу з церкви, я знову кричу, і так далі, і командую, і так, не так, і то не пороблено все, всі нездалі, всі недобрі, тільки я добра. Хіба ви не розумієте, що я тоді похожа, подібна до того агресора російського? Що я не знаю того, який мені простив? Що я не зазнаю духовної радості прощення, що немає в мене в моєму серці тої духовної радості прощення, радості життя. Та кожен з нас має неустанно дякувати Богові за все і радіти життям, і жити в Бозі. Але найтяжче є простити. Часто ми затримуємо оту доброту в собі, дорогі браття і сестри. Бог нам прощає, але ми не прощаємо. Як то можна зрозуміти? А то можна зрозуміти так, дорогі браття і сестри, що прощення йде від Бога. Не ми Богові простили, Бог нам простив.
Христос дав приклад прощення. Перший. Коли вмираючи на хресті, Бог, Пан, Цар Всесвіту, друга Божа особа, Він прощає, промовляючи: Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять. Бог перший простив людині. Бог перший простив грішнику. А якщо я є Божа дитина, то я маю йти за Богом. Я маю Його наслідувати у всьому. І я маю рівно ж прощати так, як Він прощає. Моє серце має, на мені не має зупинитися доброта. Я не прощу. Не прощу. То він має попросити прощення, то він молодший, то він мене скривдив. Ми часто в нас є такі торги. Людино, з ким ти торгуєшся? Глупа, нерозумна людино, Боже творіння, з ким ти торгуєшся? З Паном Богом? Коли Ісус Христос показав приклад прощення на горі Голгофті, коли сам прощає тим, які його розпинали, зневажали, плювали, прибили до хреста, і Він молиться за них: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять. А ти кажеш, що тобі тяжко простити. Ти не є християнином. Бо на тобі прощення зупинилося. То, якщо можна, щоб ви краще зрозуміли, уявіть собі, ви живете на третьому поверсі, а будинок має 10 поверхів. І ось в вашому будинку, в вашій квартирі чи там коридорчику є так, що можете кран, який можете зупинити воду. І ти сказала: ні, там на 9-му, на 8-му, на 7-му живуть злі люди. Воду я зупиняю на своїй квартирі. Раз, і ти кран перекрила. Ти є зла людина. Ти є недобра людина. Ти не вмієшся ділити добром. Ти те добро зупинила на собі. І та, як Бог тобі простив, і ти отримала те прощення, і ти маєш радіти тим прощенням, і ти маєш дякувати Господу Богу за те прощення, за Божу любов і милосердя, і ти маєш іншим прощати. І ти маєш показати приклад, що Бог є добрий, милосердний, люблячий батько. Я прощаю, бо я отримала те прощення. Я вам прощаю, я не тримаю гнів, я не тримаю образи. Я не хочу жити в темряві, я хочу жити в світлі Божих людей. Але ти перекрила той кран Божої доброти і Божого милосердя в своєму серці. Ти далі того крану не впускаєш. Хай інші гинуть, не мають води. Я маю, мені добре, амінь.
І тому, дорогі браття і сестри, часто густо ми так нерозумно поводимося. Так. А як поводимося, знаєте? Ангели мали одну природу. І Люципер мав природу одну, і Херувими, і Серафима. Але одні ангели залишилися ангелами світла, виконавцями волі Божої. Вони і надалі чинять добро, вони і надалі чинять милосердя. І коли ми молимося до них, вони є нашими захисниками, покровителями. Але є другі ангели, які відійшли від добра, які відійшли від Божої любові, від Божого милосердя. І вони чинять зло, і вони чинять гріх, і вони чинять неправду, і вони тим живуть. Вони мають з того задоволення. Так, ми є всі люди. Маємо дві ноги, серце, інші органи людського тіла. Але одні люди живуть з Богом і для Бога. Одні люди живуть тій Божій любові і несуть ту Божу любов, ту Божу доброту. Хоч не всі їм вдячні за це, але вони далі творять добро, бо вони розуміють, що так їм наказує творити їхня віра, їхній Бог. Бо коли апостол Петро прийшов і сказав, скільки разів маємо прощати тим, які провинилися проти нас, Христос сказав, що до безконечності маємо прощати. Не 7, не 10, а до безконечності. А це означає, що ми є люди. І я колись впаду. Так. І я схочу, щоб мені простив Бог і мій ближній. Але якщо я не навчилася прощати, якщо моє серце не є повне милосердя і прощення, я не наслідую свого Бога. Я не наслідую Ісуса Христа. І тому, дорогі брати, звичайно, то є важко. І особливо в нинішніх часах війни це є надзвичайно важко. Вміти прощати, вміти забути. Так, але без прощення нема неба. Без прощення нема Царства Небесного. Вміти віддати в руки справедливого Бога. Боже, Ти є справедливий. І так, як то, що сталося вчора, ти ті душі невинно убієнні. Вони йшли до тебе на молитву, вони йшли в храм Божий чи з молитви. Прийми їх, Господи, до свого царства. Але тих злих упам'ятай, хай перестануть чинити зло, хай перестануть чинити руїни. А це не є так легко, бо диявол тримає в своїх руках. Диявол тримає в своїх обіймах. Каже Христос, диявол їхній батько. Так, і то нелегко. Нелегко вирватися з його рук. Нелегко. І тому втікаємо від зла. Втікаємо. Біймося зла. І коли ви бачите, що ваші діти і онуки мають схильність до зла, мають схильність, мають злий характер, тішиться, якщо він молодшому братчикові чи сестриці зробить якусь пакість, чи старшому немає різниці. Остерігає, навчи, напоминає, підказує, викорінюй зло зі серця дитини. Тому що те зло може впустити своє коріння. А як впусти коріння, то дасть гіркі, дуже гіркі плоди у їхньому житті. Господи, в нинішній науці про Царство Небесне Ти навчаєш нас, яким правдивим має бути прощення. Дай нам сили прощати, вміти прощати. Дай нам сили не торгуватися і не дивитися, хто перший, хто до кого має підійти, хто перший має відкрити уста, хто перший має простягнути руку. Ти зробив це перший. Ти зробив на хресті перший. Ти був святий, ти був невинний, а ти прощаєш тим, які розпинали тебе.
Ти використовуєш всі засоби своєї доброти і свого милосердя. Ти використав той засіб до Юди Іскаріотського. Приятелю, поцілунком зрадуєш сина чоловічого, видаєш на муки. Ти не прогнав його, але ти використаєш, хоч твоє серце в городі оливному заливалося кровавим потом, і тобі було важко, бо ти не прагнув його загибелі, а спасіння його душі. І тому це прощення, дорогі браття і сестри, яким ми часто нехтуємо, яке ми часто ігноруємо, яким ми часто навіть і зневажаємо і не приділяємо уваги, бо тішимо себе, піду до сповіді, там все проститься мені. Но чекай. Так. Але чи ти смакуєш ту радість прощення? Радість прощення. Чи ти вдячний є за те прощення? Чи радіє твоя душа, і твоя душа наповняється тою радістю, що добрий Бог простив тобі, що ти тішишся тим прощенням, що ти задоволений є з того, і ти виносиш якнайбільше щастя, якнайбільшу радість, бо Дух Святий повернувся в твоє серце, в твою душу. Ці речі важливі. Як ми вміємо прощати? Чи на словах, чи Євангеліє закінчується. Кожному, хто не спростить серця свого. Не на словах. Не на словах, а серця простити. А серця простити – це є щось більше. Слова наші можуть під тиском вимовити, але ось що вміємо ми серця простити. І тому молімося на тій святій літургії, дорогі браття і сестри. Молімося. Просімо Господа Бога прощення. І дуже просимо відчути радість того прощення. Радість. Я радію. Я тішуся. Моє серце радіє, що я прийшов і йшов оновлений від святої сповіді. Я хочу очистити своє серце від будь-яких тягарів, від будь-якої помсти, ненависті, злоби. Все хочу виконати, все хочу забути, з ніким нічого не хочу мати злого.
Бо мій Бог – це є Бог любові, Бог доброти, Бог милосердя. Але якщо я є злий в собі, я не є його дитина, а я маю працювати, щоб бути його дитиною. Амінь.